Які зараз мають городи, які мають садити картоплю, сіяти ячмінь, інші роботи. Вони захотіли, щоб приїхали до вас і попросити трибуни. І щоб ви почули нас. Не буду з, у зв'язку з регламентом зачитаю, може багато чого пропустити. У нас дуже багато чого відбувалося. Отже так, товариство, розпочалося це десь в різдвяні свята, коли по наших селах пішла чутка, що отут нас будуть ставити завод по виготовленню компосту. Е, серед нас це не новина, тридцять кілометрів від нашого села аналогічний стоїть. Всі прекрасно знають, ми щодо, а справди, утівиців, якої шкоди завдає той завод і що він собою являє. І нам то пояснювати не потрібно. От, отже, серед громади почались активні обговорення цієї новини, адже подібний завод функціонує в сусідньому районі. Громада стривожилась, як виявилось пізніше, не безпідставно. Спершу вирішили зібрати збори сіл Дунайської сільської ради, на які було запрошено Керманича, Кременецької районної ради, районної адміністрації Ігоря Михальчука. Збори сіл відбулися п'ятнадцятого лютого. На цих слуханнях по питанню будівництва заводу голова Кременецької районної адміністрації Ігор Михальчук запевнив нас обіцянкою, що ніякого заводу з виробництва компосту чи грибів на нашій території не буде. Мовляв, на даній території і собачої буди не можна законно побудувати, не те, що будувати завод. Це його слова. Бо ця земля є сільськогосподарського призначення, вона входить в категорію рілля, і земля є одна з найродючіших на даній сільській раді. Тоді ж голосуванням громада одноголосно, жодного представника громади проти, одноголосно прийняли рішення про недопущення будівництва даного заводу. Та виявилося так, товариство, що голова державної адміністрації пан Михальчук Ігор п'ятнадцятого лютого нам просто цілеспрямовано збрехав. Бо на офіційному сайті адміністрації, як ми дізналися по тому, було опубліковано розпорядження його ж таки про надання дозволу жительці міста Києва Жанні Вишневській на розробку проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення цієї родючої землі площею десяти гектарів, яка знаходиться на, на території Дунайської сільської ради. Яка ж це жителька міста Києва взяла землю? І для чого вона її взяла, і для чого вона змінює цільове призначення? Питання у нас не виступало, ми якби можна догадуватися. Виявилося так, що вона купила цю землю у п'ятьох жителів міста Кременець, які кілька місяців перед тим, яким ця земля була надана у власність, знову ж таки паном Михальчуком, для ведення особистого селянського господарства на території нашої сільської ради. Це як?